Привіт, друзі! Сподіваємось, ви повеселились 1 квітня досхочу, бо в нашому класі стільки побрехеньок було, що вже й вчителі сміялись.
Це точно, сміхота сміховинна, а не день був. Я ще своїми батьками пожартував, що у нас на підвіконні лимон виріс і що у школі уроки відміняються.
А одна моя подружка всіх приголомшила. Каже: ідіть подивіться, на небі зірка сяє. Ми, звичайно, посміялись, бо яка ж тобі зірка буде сяяти вдень? А виявилось, є така зірка, яка сяє тільки вдень.
Та ну і що, її легко побачити?
Легко, але треба вдягти сонцезахисні окуляри, щоб вона не засліпила. Бо це сонце справжнісінька денна зірка.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу.
Дійсно, важко повірити, що це небесне світило, без якого неможливе існування усього живого, звичайна зірка. Втім, була б вона звичайна, як би ми могли бачити її вдень? Насправді це можливо тому, що Сонце – єдина зірка, яка є найближчим сусідом нашої планети. Але, звісно, ця відстань близька у космічному, а не у нашому з вами розумінні.
Не дивлячись на те, що воно найближче до Землі, воно також дуже далеко. Якщо уявити маршрутку, яка рухається від Землі до Сонця, то на цю подорож нам знадобиться 340 років.
Єдину денну зірку з приходом темноти заміняє безліч нічних, мерехтінням яких найліпше милуватись за містом. Там їх буде видно значно більше. До речі, неозброєним оком ми можемо побачити до 3000 цих небесних тіл, а споглядання у телескопі збільшить цю цифру вдвічі.
Зірки настільки далеко від нас, що навіть в самий потужний телескоп вони також будуть залишатися маленькими яскравими цяточками. Просто їх стане набагато більше. На сьогодні вченим відомо 70 секстиліонів зірок. Для того, щоб уявити, що це за число, візьміть папір і олівець або ручку, напишіть 7 і 22 нуліки за ним. Так, це і буде 70 секстиліонів зірок.
Та й ця неможлива цифра не остаточна у зоряних підрахунках, а все тому, що Всесвіт нескінченний, в ньому постійно вирує життя, і щомиті одні зірки зникають, а інші народжуються. А от чи вміють вони падати, щоб ми могли загадати бажання? Чи нам це просто ввижається?
У Всесвіті дуже багато космічних тіл, крім зірок. Це і самі зірки, і планети, і астероїди, і комети, і метеорити. Метеорити – це космічні камінці. Вони бувають розмірами з горошинку, а бувають розміром з багатоповерховий будинок. І коли вони пролітають повз Землю, вони притягуються до неї. Так само, як футбольний м'ячик. Скільки його не бий, не підкидай, він завжди падає на землю. Так само і метеорити. Згадай, коли ти бігаєш, тобі гаряче, а коли швидко бігаєш, дуже гаряче. Так от, метеорити летять дуже-дуже швидко. Їм настільки гаряче, що вони починають горіти. І саме це горіння нам здається, коли ми дивимося на небо, нам здається, що падають зірки.
До речі, в квітні є ще одне цікаве свято – свято людей-птахів.
Як це так може бути?
Простіше, ніж ти собі уявляєш. Учасники цього англійського свята збираються на широкій платформі, побудованій над поверхнею моря, і стрибають.
Це ж небезпечно.
Ти ж мене не дослухала, їм допомагають саморобні крила, а завдання людини-птаха – пролетіти якнайдалі перед м'яким падінням у море.
Ми ж пропонуємо зробити пташку, якій не зашкодить жодне падіння і яка спокійненько сидітиме там, де ви їй знайдете місце у вашій оселі. Для виготовлення ось такої пернатої красуні знадобиться двосторонній кольоровий папір, олівець для розмітки, ножиці та такий цікавий інструмент, як дирокол. Кладемо перед собою вертикально аркуш паперу і починаємо майструвати.
Беру верхній куточок і опускаю до протилежної сторони. Слідкую, щоб зійшлися на одній лінії обидві сторони. А зверху має бути гострий куточок, як гірочка така, так?
А так?
Ось так, щоб у нас вийшла гірочка. У нас залишається ось така смуга, вона нам буде зайва. Але перед тим, як ми її зріжемо, бо нам же ж треба, щоб квадрат був, ми її загнемо ось так, собі зафіксуємо, щоб у нас лінія утворилася. І тепер ми розгортаємо назад. Так? Зараз ми бачимо лінію, по якій нам потрібно буде відрізати смугу. І тоді в нас утвориться фігура квадрат. Ми трикутник покладемо так, щоб вершина опинилася знизу.
Так, є? Вершина знизу. Кладемо на стіл. Все на столі. Зараз я беру олівець. Я зроблю розмітку. Дивіться, яку. І так, я дивлюсь на трикутник, знаходжу серединку. Так? Серединку сторони. І опускаюсь від серединки ось приблизно це 3 сантиметри.
1, 2, 3.
Так, от собі уявіть 3 сантиметри на лінійці. І так. Нічого страшного, ставимо крапочку. Так. А далі, дивіться, що я роблю. Я від цієї крапки і до сторони починаю вести ось таку лінію. Так, відрізок. Після того, як я зробила ось таку розмітку, я по цій лінії буду розрізати. Але розрізаю папір як одна сторона, так, щоб мені попалася і друга. Дивимося уважно як. Почала від краю, тримаю обидві сторони. І до точки. Зараз ми маємо перетворити оцю частинку, яку ми надсікали, на крила. Я беру одну частинку, не обидві, а одну частинку верхню. Починаю її піднімати вгору, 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 аж так, щоб в мене вона перейшла за трикутник, аж вийти має за трикутник. Друге крило піднімаємо точно так само і слідкуємо, щоб вони в нас зійшлися як вгорі, так і знизу. У нас вийшла ось така фігура. Якщо подивитися уважно, вже можна розпізнати пташку. Не вистачає лише, навіть голівка вже є, а не вистачає дзьобика. Я беру другою рукою, отак вставляю пальчик всерединку, розгортаю куточок, так? Іншими пальчиками накриваю і починаю опускати фігурку до низу. Починаю в повітрі і продовжую на столику. Так, щоб у мене визирнув, в когось більший, в когось менший, але пташки має з'явитися дзьоб. Щоб оживити нашу пташку, я використаю ось такий інструмент, який називається дирокол. Ставлю дирокол, голівку протягую якомога далі, так, і нажимаю усією долонею. Ось так в мене вийшло око. Тепер нам лишається зробити пір'я. Лєрочка, дивись сюди. Пір'я ми будемо робити з допомогою ножиць.
Тепер я можу крильця роз'єднати і трішечки так розпушити. Пташка у нас, можна сказати, що готова. Вже все є: і хвостик, і крила, і дзьобик, і очі є. Поки ви будете фантазувати, де пташка буде у вас в оселі, ви фломастерами домальовуєте дзьобик, виділяєте, щоб він став такий більш помітний. Отут чорним кольором, можна коричневим. Можна навколо очей зробити теж такі пір'їнки.
Смужку паперу, яку відрізали на початку роботи, не поспішайте викидати. З неї можна зробити ще дві маленькі пташечки у такий самий спосіб, як робили велику.
В даному випадку в мене вже є не просто пташка, а в мене є пташка-мама і малесеньке пташенятко, яке згодом з'явиться в кожної пташки, так?
А птахів уже побільшало. Ти помітив?
Як їх не помітити? Цвірінькають без упину. Але зозулі ще й ніби не повернулись з Африки, де вони зимують, далека дорога.
А що тобі до зозуль? Ти що, хочеш порахувати, скільки вона тобі років накує?
А тобі б не цікаво було про таке дізнатись?
Нікому вони роки не нараховують. Самець просто хоче сподобатись самиці, а самиці, між іншим, кувати не вміють.
Зозулі відомі й іншим. Вони не будують собі гнізда. Тоді як інші птахи навесні тільки цим і зайняті. Але не для того, щоб там жити усім пернатим сімейством, як нам з вами уявляється. Пташине гніздо – це у першу чергу захисне пристосування та зручна колисочка для дитинчат.
Ніхто зараз не знає, як птахи навчилися їх будувати, як здогадалися, що в гнізді яйця не розкачуватимуться, а пташенята будуть надійно сховані від хижаків. Будуючи свою першу домівку, птах раніше навіть і не бачив, як це робиться. Ним керує інстинкт. Кожен птах володіє своєрідним вродженим планом. Більшість вчених вважає, що гніздобудування пов'язане із залицянням і паруванням птахів.
У будівництві гнізда можуть брати участь обидва партнери або тільки один з батьків. А кожен пташиний вид має свій власний стиль, вимощуючи гніздечка не лише у кроні дерев, а й всередині стовбура, під землею, на воді та у трав'яних заростях.
Цікаву колиску сплітає для свого потомства вивільга. Це акуратний кошечок, підвішений високо над землею, на розвилці двох гілок. Він досить міцний, так як стеблики трав і волокна деревини ретельно переплетені.
По краю гнізда утворений особливий валик, який не дає пташенятам випасти. Зовні іволга маскує свій кошечок мохом та шматочками кори, щоб розглянути його в листковій короні було неможливо. Незвичні гнізда майструють птахи-халабудники. Самці у шлюбний період будують їх на землі, свої рідні курені із гілок та прикрашають навколишню територію різними кольоровими предметами.
Багато пташок залишаються вірними своїй домівці не один рік. Так, лелеки й ластівки, повертаючись з вирію до рідних гнізд, неодмінно ремонтують їх, додаючи гілочки та вистеляючи соломою та пухом для майбутніх пташенят. Відомі випадки, коли лелеки та їхні нащадки використовували одне гніздо 100 років.
Більшість птахів турбується не лише про зручність, про ошатність свого житла. Чого тільки не заносять вони сюди і кольоровий папір, і брошки, і скельця, і накрилля жуків. А також у кублах великих птахів знаходили великі кольорові м'ячі, прикраси, брошки і кольорові коробочки. А одного разу пара альпійських галок обікрала ювелірну крамницю, з якої вони забрали оправи до окулярів і ними прикрасили свої гнізда. А втім, які б гнізда не будували птахи, простенькі, чепурні, чи складні, саме головне призначення кожного сховати їх та пташенят від ворогів. А ще птахи завжди будують свої гнізда неподалік від того місця, де він добуватиме корм.
Я пригадав кумедний варіант розіграшу друзів, який не встиг використати 1 квітня.
Якщо це щось не образливе, то мерщій ділись зі нами.
Нам потрібні нитки. У внутрішню кишеню курточки кладемо моток ниток. За допомогою голки протягуємо кінчик нитки назовні, ще й вузлик зав'язуємо. І просимо друга, щоб він допоміг зняти нитку. Він тягне, тягне, а нитка все не кінчається. А ти нервуєш, що він тобі ніби куртку розпускає.
Це точно хлопчачий розіграш, бо дівчата псувати одяг свій не захочуть.
Не псується той одяг, але не хоч, то й не пробуй. Але хтось із наших телеглядачів може й схоче так когось розіграти та повеселитись.
Це все дуже добре, але нам уже час прощатись. Бувайте, друзі!
Веселого вам настрою та активних вихідних!
А ти помітив, що... Супер!